Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Вирватись вперед. І знову дрифтинг. На цей раз вирватись вперед буде не так просто. Побачимо. Побачимо. Погнали. Да, і правда нелегко. Ось так. Поки я попереду. Блін, врізався. Все збилося. 4700 поки попереду. Поки ми попереду. О, 32 у них. У другого Гектора. У мене 57. Давай, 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 давай. Ой. Перестарався. Все збилося. Все збилося. Давай, давай. 49 700 у другого. У мене 71. Поки я попереду тримаюсь. 8, о, 55 уже. У мене 87 тисяч. 101 в мене вже. Ну, зараз фініш буде. Я ж говорив. Подивимось, скільки очків ми набрали.
10 тисяч. Та у мене буде 40 з чимось. Три приза ми отримали. Порив рівень другий. Унікальна аплікація. Автомобіль Mystical. 500 баксів. Тонування рівень третій. Давайте тонування змінимо. Густий чорний колір нехай буде. Ну, фари ще не відкрились. А неон ще теж не відкрився. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!